Привіт! У цьому відео я покажу, як правильно поповнити рахунок на платформі Stockity. Важливо, доступ до коштів маєте тільки ви. Я не бачу вашого балансу і не маю до нього жодного доступу. Все максимально прозоро. Після поповнення пишіть в повідомленні слово «Готово». І я одразу додаю вас в команду, де вже сьогодні будуть перші результати. Нагадую, ви зареєструвались на платформі, щоб сформувати для себе додатковий дохід, який навіть може перерости в основний. Нам спочатку з демо-рахунку потрібно перейти на реальний рахунок. Для цього в правому верхньому кутку натискаємо «Демо-рахунок», і у нас знизу висвічуються два варіанти. Ми можемо залишитись на демо-рахунку або перейти на реальний. Ми переходимо на реальний рахунок. Тиснемо і далі тиснемо кнопку «Торгувати». Добре, ми знаходимось на реальному рахунку. Далі нам потрібно справа зверху натиснути на гаманець. Натискаємо, внизу натискаємо кнопку «Поповнити» і переходимо в розділ, де у нас є різні способи поповнення. Ви можете зробити поповнення як криптовалютою, так і класичне. В даному випадку я обираю Visa. Натискаю на Visa. Єсть. І ми переходимо в розділ внесення коштів. І тут ми бачимо, ми можемо обрати суму або ввести суму самому. Можна ввести, натиснути на поле «Введіть суму» і ввести, наприклад, 500 гривень. Мінімальне поповнення на платформі 500 гривень. Або, наприклад, ввести суму 5000 гривень. Наприклад, я буду робити поповнення на 5000 гривень. Добре. Далі, що нам потрібно зробити? Суму ми ввели. І знизу ми тиснемо кнопку «Поповнити». Все. Натискаємо, і нас переносить в розділ «Оплату». Нам потрібно скопіювати реквізити. Ось, наприклад, тут висвічується отака картка. Кожного разу вона різна і кожного разу вона унікальна. Її надає сама торгова площадка. Добре, я її копіюю і переходжу в свій Монобанк. Ось у мене на Монобанку зараз 203 тисячі гривень. Я обираю розділ «Переказати на картку». Далі скопійовану картку я вставляю в розділ тут, де перевод коштів. Натискаю «Створити платіж», вводжу суму 5 тисяч гривень. І дуже важливо, якщо, наприклад, ви робите поповнення з якогось іншого банку, я роблю з Монобанку, в мене комісії немає. Якщо ви робите з іншого і там є комісія, то цю комісію обов'язково оплатити должні ви. Єсть. Хорошо. Натискаю «Надіслати».
Переходжу на платформу і тисну кнопку "Я оплатив". Все. Далі йде перевірка платежа. Ви можете завантажити квитанцію, це не обов'язково. Після перевірки платежа я ось переходжу в розділ "Історія транзакцій", написано "Обробляється". Баланс у мене на даний момент 912 тисяч 900 гривень. І чекаю, поки оновиться. Так, бачимо, ще обробляється, але баланс уже оновився. Вже 917 900 тисяч, тобто 5 тисяч зарахувалось. Так, оновилось. Написано: транзакцію виконано, завершено, всього 5 тисяч. Все добре. Можна переходити на реальний рахунок і працювати. Ви, якщо зробили поповнення, пишете мені "готово", я відразу додаю вас в команду, і вже сьогодні ми разом з вами будемо робити позитивні результати.